Всім доброго вечорочка. І давайте подивимось, що принесе нам вересень. Які події будуть перебувати у вересні місяці. Е, так як я, розклад у нас е, общий, е, давайте подивимось сигніфікацію для людини, е, для кого цей розклад буде, тому що е, люба людина, допустим, там подивиться, да, і буде очікувати одне, а насправді це зовсім не для неї. Сигніфікацію людини, для кого цей розклад. Так, дев'ятка кубків. Дивіться, тут ідуть людина, знаходиться в любові, людина в почуттях зараз знаходиться. Тут більшість іде сердечна чакра розкрита, мрії є, мрії на майбутнє, мрії на любов, мрії на почуття. Або людина дуже хоче зустріти цю людину. І дуже, ну тут по більшій часті, тут уже м, така людина, яка вже відчуває любов. Зараз, що ще можна сказати про цю людину? Але вона обороняється, вона стоїть за забором, або вона не може рухатись вперед. В неї є дуже багато почуттів, але рухатись вперед немає змоги, тому що потрібно ще до чогось дойти. Е, скажу так, ще щось проробити в собі, або подивитися на ті події, які були в минулому, що закриває прохід надалі. І ще що можна сказати про цю людину? Ну, тут виконання бажань іде, бажань дуже багато, бажання виповнюється, якщо людина, ну, вірить в те, що вона все зможе. Тут головне ще віра в те, що я зможу зробити. Да? І що ще в нас тут іде? Ну, любов, любов, любовна. Коротше, я скажу так, розклад для тих, хто в стосунках. Тут може також програтися трикутники, якщо у вас є таке, то <clears throat> це також розклад цей підійде. І тут для людей, хто знаходиться дійсно в почуттях сердечних, любовних. Ось така людина. Так, добре, і починаємо вересень. Вересень місяць.
Давайте подивимось. Зараз перші три карти. Це буде в нас здоров'я. Здоров'я. Викладаю три карти. На вересень місяць по здоров'ю. Що нам випадає по здоров'ю? Ну, що, можу сказати, що стабільність, але щось є приховане, за що ви будете переживати. Можливо, навіть, знаєте, не стільки там ідуть переживательні аспекти, скільки, знаєте, відкриття яких-то таємниць, несподіванок. Але все йде через сердечну чакру. Можу сразу сказати, що не пропускайте все через себе. Тримайте більшу часть інформації в голові, не пропускайте її через серце інформацію. Будьте обережні для себе, стійте стабільно, будьте в стабільності, будьте, як то вересень місяць вам пропонує, знаєте, більше сохранять ресурс, внутрішній ресурс, для того, щоб ти був, стояв крепко на ногах. І, знаєте, з легкістю відноситись до подій, особливо до любовного характеру. Тобто не занурюватись туди, в ті аспекти, де незрозуміло, непонятно, не таємниче, не копайте. Тому що будете копати, ви будете, будете розтеребити серце собі, і стабільність буде уходити з-під ніг. А вам потрібно чітко триматися на ногах. Розумієте, да? Ось у нас по здоров'ю, що випадає на вересень місяць. Так, далі рухаємось. Давайте подивимось роботу. А що з роботою на вересень місяць? <clears throat> Робота. Угу. Тут іде відновлення в роботі. Також в роботі буде які-то заключення договорів. Тут в роботі може зустрітися людина, яка буде вам подобатись, з якою, Чого на роботу випала? Дама кубків – це сердечна людина, це любов і а, стосунки. Можливо, тут в роботі буде пов'язане щось, відновлення якесь і відновлення стосунків. Можливо, все буде пов'язано з роботою, але для тих, хто в пошуках роботи, у вас з'явиться можливість заключити договір, або ви будете, вам буде подобатись те, що ви починаєте, і відновлення ваше, відновлення буде проходити, розумієте, через суд. Це проходить, знаєте, як відродилася заново. Заново йде відновлення на роботі. Тобто на вересень місяць у нас йде робоча обстановка така, да? І вона досить буде приємна. Хоча через суд, ну, скажімо, карта така трансформаційна, і, скажімо, така, що може пройти якісь трансформації, де вам потрібно буде щось залишити в минулому, і до чого ви вже не будете повертатися. Але все ж таки для роботи карти гарні, події гарні. Тобто тут ідуть союзи, тут ідуть е, співробітництво, тут іде, ну і воно вам все по душі, скажімо так. Фінанси. Фінанси на вересень місяць. Фінанси на вересень місяць. Не бачу карти фінансів, бачу тільки почуття, тільки вирішення яких-то конфліктних ситуацій. А, можливо, вам потрібно буде, ну, прийдеться вкладатися в розрішення яких-то конфліктних ситуацій. І опять тут у нас випадає король кубків, розумієте, це опять почуття, тут трикутники. По фінансах це може говорити, що і король мечів. Знаєте, я так бачу, що, можливо, буде йти допомога фінансова від чоловіків. Тобто, ну, таке теж можливо буде, як ми викладаємо на фінанси. От. Але ж тут так показує карти, що вирішення якого-то питання. Особливо, якщо тут пов'язано щось з трикутниками. А при сигніфікації ми теж там бачили. У нас випадала карта.
Можливо, пов'язане теж з трикутниками, якщо хтось знаходиться. Якщо ні, а, дивіться, то тут ідуть по більшій часті, а, я вирішую питання по фінансах, по, свою, по своїх хачучках. Те, що захотіла або захотів, я хочу витратити ці там гроші на це. Я приймаю рішення, я цього хочу, я з душою відношуся до фінансів, і я можу їх витрачати. Витрачати частіше будете на прогулянки, на якісь зустрічі, на те, щоб, ну, на зустріч з друзями. Тут багато е, зустрічей іде, тому ось от так. Туди і фінанси можуть уходити. Це вересень місяць. Так, далі рухаємось. У нас іде аспект любов, любовне, да? Що у нас? Стосунки, любов. Карта випала шут. Случайно випала карта. Це говорить про щось новеньке. Можливо, хтось очікує якусь новеньку зустріч, або якісь нові, або стосунки, якщо були старі даже, але вони можуть перевернутися на новий рівень. І вже вони не будуть так, як були раніше, вони вже можуть просто йти по-новому. Так, дивимося, любов, любовне і стосунки наші. Ага, тут обирання напрямки якісь нові, вирішення гострих питань. А, знаєте, до речі, дуже странно, тому що на роботу і на фінанси випадають любовні карти, а на любов випадає вирішення питання, нові напрямки. І ще і по уміряності карта говорить, не, не поспішай. Не поспішай робити висновки, добре подумай, для того, щоб вирішити гострі якісь питання, які в тебе вже назріли, і щоб ти могла рухатися або міг рухатись вперед уже з новими силами, з новими якими-то мріями, наприклад. Да? Я хочу ще додати все ж таки, тому що... Ага, гостре питання а, полягає в тому, що ситуація досить закрита і досить незрозуміла. Але ти по-новому будеш вирішувати своє це питання, що стосується любові, ти його розрішиш. Вийдеш із лабіринта цих подій незрозумілих, тому що зв'язані руки і очі не можуть рухатись вперед. От, ти вирішиш це питання. Хочу все ж таки іще додати.
Що ж тут ще на вересень місяць? А, ну тут головне, знаєте, з повною вірою, повагою до себе, до оточуючих і е, до того, до тої людини, яка е, твій наставник, твій друг, можливо, ви можете прислухатися до чиїсь поради. І тут ця людина дійсно вам зможе допомогти в цьому питанні. От якщо у вас на зараз ідуть які-то незрозумілі ситуації, от, то вересень місяць він вам відкриє трошечки очі. Ви все ж таки зможете розрішити це питання. Так, і підказка від карт на вересень місяць. Підказка від карт на вересень. Підказка від карт на вересень. Дивіться, вересень вам буде говорити про те, що препятствий дуже багато в фінансах буде, тому що вам там буде хотітися і погуляти, і ви, як знаєте, от, ви будете витрачати гроші по серцю, да, от я хочу, серцем хочу відпочити, там, наприклад, да, фінанси, але карти от вам показують, що прийдеться все ж таки потім думати. Тут є переживання деякі, але ви все ж таки вийдете переможцем в цьому питанні. Знаєте, будуть переживання стосовно чого? Стосовно того, що прийдеться зробити вибір, прийдеться щось залишити. Тут любовного характеру, тут любов дуже перемішується з фінансами, дуже перемішується з роботою. А, вообще, я вам скажу, вересень місяць, тут пара йде по уміряності, тобто на вересень, хто в стосунках, у вас будуть почуття, буде помірність, буде правильність у стосунках, закінчиться оце непорозуміння, що у вас на зараз там коїться, можливо, щось таке незрозуміле, щось закручене, накручене, то воно буде рухатись досить повільно і правильно. Любов ви будете відчувати.
Але дивіться на вересень місяць, наприкінці десь місяця. Може бути таке, що получиться і розрив. Хоча, я вам скажу, бажання ваші виповнюються. Якщо ви не хочете, ви сохраните стосунки, ви зможете їх сохранити. А головне тут віра ваша, повага, віра, любов, довіра, оце все воно тут головне іде. І карти ще показують про те, що говорять, загадуй свої бажання, іди до своїх бажань. Вони всі виповнюються, що стосується любовної сфери. Ось отакий у нас розкладик получився на вересень. Всім гарного настрою, бажаю всім гарного здоров'я, удачі!